Вітаю! Ви на каналі Брат Блесед, і сьогодні поговоримо на тему, що таке особисте «я», що означає «я в Христі», і як знайти баланс між особистістю та повнотою Христа в нас. Перше. Що таке особисте «я»? Кожна людина народжується з унікальною ідентичністю. Це сукупність наших думок, почуттів, волі, характеру, дарів і досвіду. Особисте «я» – це не гордість і не егоїзм. Це наша людська унікальність, яку Бог задумав ще до створення світу. Особисте «я» – це не те, від чого потрібно втекти, а те, що потрібно віддати Богу. Друге. Що таке «я в Христі»? У Новому Завіті апостол Павло часто вживає вираз «в Христі». Це нова ідентичність, яку ми отримуємо через віру в Ісуса. «Я в Христі» – це прийняття Божої любові незалежно від наших заслуг, прощення і очищення, нове життя, в якому Дух Святий живе в нас, право називатися Божими дітьми, також спадкоємство вічного життя. Це означає, що наша гідність, сенс і мета тепер не базуються на досягненнях, емоціях чи думці інших людей, а на Христі. Третє. Баланс. Де Христос, а де я? Це одне з найтонших питань християнського життя, бо можна або втратити себе в релігійному фанатизмі, або зберігати своє «я» настільки, що Христос у нас буде просто гостем. Апостол Павло писав: «Уже не я живу, а живе в мені Христос» Галатам 2:20. Але також Павло не втратив себе як особистість, він залишився яскравим мислителем, служителем, лідером. Баланс полягає в тому, що моє «я» підкоряється Христу, але не зникає. Христос не знищує нашу особистість, Він її відновлює, очищає і направляє до цілі. Четверте. Я в Христі – це гармонія. Я в Христі – це не втрата себе, це поєднання Божого задуму і людської унікальності. Це коли мої таланти служать царству, мій характер формується Святим Духом, моя воля підкоряється Богу, але не стає безвольною. П'яте. Практичні кроки. Перше. Молися словами «Господи, покажи мені, хто я в Тобі». Друге. Вивчай Писання, особливо Ефесян перші-другі розділи, де описано, ким ми є в Христі. Третє. Не знецінюй себе, Бог створив тебе не випадково. Четверте. Слухай Духа Святого. Він допоможе зберегти твою ідентичність, але очистить її від гріха. П'яте. Не порівнюй себе з іншими. Христос діє в кожному по-різному. Ти – унікальне я, створене Богом, але твоя справжня глибина розкривається тільки в Христі. Це не боротьба між я і Богом, це співпраця любові. І саме в цій гармонії народжується справжня свобода.